Доброго дня! Ланцюг будемо вишивати петельним швом. Кожна наступна петля формується поза попередньою, в тому самому місці, де ми викололи. Бачите, точка виколювання. В цьому місці поза петлею заформовуємо наступну петлю. Можна вишивати на одному з занять. Я вам показувала, коли ми вишивали гачком ланцюг. Це тоді, коли ми не в цьому місці вколювали, а через одну нитку. Теж вийде у вас ланцюг, але не зовсім закритий. А такий ланцюжок, він є більш правильним і закритим. Ось, бачите, виконано такий ланцюг, такий. І коли ми будемо виконувати по діагоналі вліво-вправо, будемо отримувати ось такий ланцюг. Так. Ось цей виконаний швом гачок. Коли ми на одну нитку, повторюся ще раз, поступали вперед. І швом гачок виконаний ланцюжок вліво-вправо. Більш правильний і кращий вигляд має ось такий. Дякую за перегляд.